Привіт усім! Є гарячі новини. В Україні планують створити нове міністерство, яке займатиметься поверненням наших громадян додому. Але ось питання: чи зможе це допомогти, коли сотні тисяч українців масово відмовляються від громадянства? Що відбувається, чому люди не хочуть залишатися громадянами України і як нове відомство може цьому зарадити? Давайте розбиратися разом. Наразі в Україні активно обговорюють створення Міністерства повернення українців. Таку ініціативу представили на засідання партії «Слуга народу», де був присутній і президент Зеленський. Основна мета – це повернення українців додому, об'єднання їх навколо України, особливо враховуючи, що багато хто піддався російській пропаганді. Поки що точні методи повернення ще не визначені, але Зеленський наголошує, що це має бути добровільний процес без будь-якого примусу. Водночас проблема відмови від громадянства стає все більш актуальною. За словами народного депутата Миколи Княжицького, консульства отримують сотні тисяч заяв від українців, які хочуть відмовитися від свого паспорта. Часто це люди, які вже давно живуть за кордоном і мають інші громадянства. Наприклад, у Німеччині є так званий сірий паспорт, який видається тим, хто не має іншого громадянства. Але українці, які мають кілька паспортів, відмовляються саме від українського. Масова відмова від українського громадянства – це справжня демографічна і політична катастрофа для України. Люди не просто залишають країну, вони більше не планують повертатися і не бачать свого майбутнього в Україні. Це впливає не лише на виборчий процес, але й на економіку та соціальну структуру держави. Кожен втрачений громадянин – це втрата для країни в різних рівнях. Тепер важливе питання: чи зможе нове Міністерство повернення українців зупинити цей процес? Президент Зеленський говорить про те, що треба створити умови, щоб люди хотіли повернутися. Це не просто про фізичне повернення, а про створення можливостей для роботи, бізнесу та стабільного життя. Якщо Україна стане привабливою для життя, можливо, багато хто передумає і не захоче відмовлятися від свого громадянства. Головне завдання нового міністерства – об'єднати українців, які перебувають за кордоном, та запропонувати їм можливості для повернення додому. Планується створення спеціальної інституції, яка допоможе вирішити питання єднання українців і боротьби з російською пропагандою. Це включає роботу з діаспорою, підтримку громадян за кордоном та створення нових механізмів, що стимулюють повернення. Зараз важко сказати, наскільки ефективним буде нове міністерство, але ясно одне: Україні потрібно працювати не лише над поверненням громадян, а й над тим, щоб люди не хотіли відмовлятися від свого громадянства. Це ж залежить від того, наскільки комфортно і стабільно буде жити в Україні після повернення. Якщо держава запропонує гідні умови, багато хто може передумати і залишитися громадянином України.
Отже, нове міністерство – це шанс для України зупинити відтік громадян і повернути тих, хто вже поїхав. Але чи зможе це змінити ситуацію? Все залежить від того, як будуть створені умови для життя. Що ви думаєте про таку ініціативу? Чи допоможе це зупинити масову відмову від громадянства? Пишіть свої думки в коментарях і не забувайте підписатись на наш канал, щоб не пропустити нові відео, адже Перша віза – все про життя та роботу за кордоном.